Дивіться, показую, як правильно працювати ось цим клеєм, анаеробним герметиком. Дивіться, берете розчинник, бачите? Берете розчинник, ну цей обезжирювач, тобто. Обезжирюєте добре різьбові з'єднання, так нормально обезжирюєте, щоб так аж потекло. Потім обезжирюєте ось це різьбове з'єднання, куди ви маєте закручувати. От. І все. Обезжирили. Отакі мають бути з'єднання у вас латуні. Бачите, це кановські. Це хороші з'єднання кановські. Я, в принципі, все, що ховаю в стіну, завжди беру найкращої якості. Ось, отак, дивіться, нанесли. Хорошенько так, бачите, нанесли. От. От. І все, дивіться. І накручуєте на різьбу. Ой, що там. Накручуєте на різьбу.